Всім доброго вечора. Ми давнесенько з вами не прогулювалися по цій красі. Трошки, можливо, кого ти шукаєш? Подивіться, яка краса. Яка краса. Там он видно, який сьогодні місяць повний. Просто дуже-дуже гарний. Так познімаю вам тільки таку, знаєте, гарну таку красу. Яна! А ну не роби шкоди. Не роби шкоди. Ми пройдемося з вами по цій красі, щоб ви могли просто згадати, відчути той осінній аромат. Особливо згадати той настрій, який у нас був колись з вами до війни. В такі дні, в таку пору. Хоча чесно вам кажу, що я не пам'ятаю, коли ще, в які роки був такий чудовий, я маю на увазі погодні умови, листопад. Просто, просто. Яна, іди сюди, Яна, Яна, Яна. А ця казка. Колись зими були і листопад був набагато холодніший. Я пам'ятаю, що вже в кінці жовтня міг спокійно лежати сніг. Причому не просто він там посипає, а він був так гарно вже впевнено лежати, покривати землю. Вон трохи темно, звичайно, чуть-чуть, але все рівно покажу, яка краса. Як гарно. Гарно. Дуже тепло. А ми тоді ще щось витребенькалися, щось нам все було не так, а тепер, а тепер, а тепер. Ай. Добре, тепер не будемо більше оптимізму в наше відео. Зичу вам терпіння. До терпіння міцного здоров'я, яке нам особливо зараз важливе. І пам'ятати, що скільки не терці не витися, кінець все рівно буде. Це стосується всього. От он там, бачите, місяць такий, якщо побачите, місяць дуже круглий. Пішли. Всім гарного.